Тільки що ми почули перший аудіозапис пісні «Ще не вмерла Україна», зроблений у 1910 році. На той момент ще не існувало незалежної української держави, але боротьба вже тривала. І ця пісня стала одним із символів цієї боротьби. Сьогоднішній урок історії про гімн України. Ця пісня пройшла довгий шлях заборон, перш ніж стала державним гімном України. А почалась її історія з вечірки 1862 року. Саме тоді молодий фольклорист Павло Чубинський зібрав студентів Київського університету імені Святого Володимира, нині Тараса Шевченка. А далі сталося те, що сталося. Сербські студенти, які були присутні на цьому міні-рейві, заспівали свою патріотичну пісню. Вона настільки сподобалась Чубинському, що він, а далі цитую, вибіг до суміжної кімнати і через півгодини по тому вже з'явився з текстом «Ще не вмерла Україна». За іншою версією, на Чубинського вплинула пісня «Мазурка Домбровського». Це польська патріотична пісня, яка потім стане польським гімном. Як би там не було, але того вечора Чубинський написав вірш, який одразу ж став популярним. На цей факт звернула увагу російська жандармерія. Зокрема, Чубинського звинуватили в тому, що він пагубно впливає на думки українців, і відправили у заслання. Однак заслання не могло зупинити неминучого. Поезія стала жити своїм життям. У 1863 році цей вірш було надруковано у Львові, і його прочитав талановитий галицький композитор Михайло Вербицький. Цей вірш настільки йому сподобався, що він написав музику, і таким чином була створена пісня «Ще не вмерла Україна». І ця пісня стала символом єдності, оскільки автори цієї композиції були з різних частин України. Чубинський був з території Наддніпрянщини, яка була в складі Російської імперії, а Вербицький – з території Галичини, яка стала символом, адже супроводжувала події, які впливали на українську націю протягом ХХ століття. «Ще не вмерла Україна» почала активно використовуватись українською владою під час революції 1917-21 років, зокрема під час існування УНР, ЗУНР, Української держави Скоропадського. Під час підписання акту злуки між УНР та ЗУНР у 1919 році ця композиція також використовувалась, і люди хором її співали як символ єдності української держави. Також «Ще не вмерла Україна» стала офіційним державним гімном незалежної Карпатської України, яка виникла у 1939 році.
А далі була радянська окупація та заборона на цю українську пісню. У часи СРСР її виконання вважалось злочином. Але у 1989 році пісня «Ще не вмерла Україна» вперше прозвучала публічно на фестивалі «Червона рута». Давайте послухаємо.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Виконав цю композицію Василь Жданкін. І що цікаво, під кінець виконання він викрикнув гасло, яке також в СРСР вважалось злочинним – «Слава Україні!». І та багатотисячна публіка, яка була присутня, його підтримала і сказала «Героям слава!». Через 2 роки Україна проголосила незалежність. І постало питання, а яким же буде офіційний гімн у нашої держави? Ще не вмерла Україна? Пропозиція видавалась хорошою, але не для колишніх комуністів, які її категорично відкинули. Зокрема, їм не подобалось наступне. «Ой, Богдана, Богдана, славний наш гетьмана, нащо отдав Україну ворогам поганим?» Звісно, йшлось про московитів. Також були деякі рядки, які могли викликати суперечності з сусідами. Наприклад, «Станом, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону». На той момент, коли Чубинський писав цей вірш, в районі Сяну та Дону проживали українці. Але вже у ХХ столітті, коли виникла незалежна Україна, там українців, на жаль, практично не було. Тож спершу гімн України звучав без слів. І так тривало аж до 2003 року, аж поки це питання не порушили ті самі комуністи. Чому це відбулося? Бо на початку 2000-х Росія повернулась до радянського гімну, і українські комуністи сподівались під шумок також повернути радянський гімн, але Україна не Росія. Автор цих слів Леонід Данилович Кучма запропонував, що все ж таки затвердили слова Чубинського. І його підтримали. Щоправда, у текст все ж внесли мінімальні зміни. Вирішили виконувати лише перший куплет і приспів. А на початку замість «Ще не вмерла Україна» співати «Ще не вмерла України і слава, і воля».